Що то було за свято? Що за свято? Ніколи в житті Ларсони не ласували досхочу такими смачними свіжими яйцями. Усі так понаїдалися, що не мали сили й поворушитися. Та згодом діти затіяли гру. Лиси і півники борюкалися одне з одним і кусалися, звичайно, жартома. Лисички-курочки поставали під однією стіною та бавилися пір'ячком. Мама Ларсон і пані Кока сиділи на м'яких пухових подушках і про щось гомоніли собі. Пані Кока навчала маму Ларсон, як треба нестися. Бо ж усім відомо, що саме в курей це виходить найкраще. Мама Ларсон навчала пані Коку, як придбати на зиму розкішне хутро. Бо ж усім відомо, що лисиці чудово знаються на хутрах. Кукуріку Петрус сидів на жерці, а внизу у гамаку розлігся тато Ларсон. Їм також було добре. Аж не віриться, що тут так весело, казав тато Ларсон. Ми вам дуже раді, сказав Кукуріку Петрус. От тільки чи залишимося ми друзями назавжди? А як же, запевнив тато Ларсон. У нашій родині заведено казати: вірте Ларсонам. Тутта Карлсон і Людвіг 14 прислухалися до їхньої розмови, а тоді підбігли ближче. То нам можна гуляти разом? Спитав Людвіг. А чого ж? Мовив Кукуріку Петрус. А вже ж можна, мовив і тато Ларсон. Ларсону було так гарно в курнику, що вони геть забулися про час. Коли мама Ларсон визирнула в маленьке віконечко на двір, то побачила, що вже запала глибока ніч. Нам пора додому, сказала вона. Тихо, сичкнув тато Ларсон і нашорошив вуха. Люди саме повертаються з ловів. Тепер біля курника добре чути було ходу і голоси.
Я думав, що лисам капець, долинув чийсь голос, а воно мале та хитре. Цілий день вистояли біля нори, хоч би хвоста побачили. Лиси й кури перезирнулися і усміхнулися. І що вона за химерія? Провадив другий голос. Максиміліан загубив слід і хотів повертатися додому. Пес раптом гучно загавкав. А хай тобі грець з твоїм гавканням, нагрибав на нього господар. Гніваєшся, що тебе лиси круг пальця ввели. Максиміліан не переставав гавкати. Ото розходився, наче в курник забралися лиси, засміявся другий дядько. Тобі треба завести кращого мисливського пса. Кращого за Максиміліана не буде, відповів господар. Насправді тут немає жодного лиса, не чутно ані звуку. Щоб не засміятися, курчата позасовували голівки під крильця, а лисенята позакушували собі хвостики. Аж ось кроки стихли, і голоси замовкли. На цей раз минулося, мовив тато Ларсон. Пора й додому. Дайте слово, що прийдете до нас іще, попросив Кукуріка Петрус. Спершу ви до нас, відповіла мама Ларсон. Ура! Ура! Закуткудахтали курочки, заскімлили лисенята. Зроду не було в нас такого приємного товариства. Над узліссям плив місяць, жовтий, як курчатко. З курника вийшли тато Ларсон, мама Ларсон, Лабан, Леопольд, Лаге, Ласе молодший, Ласе старший, Ленард, Лео, Лукас, Лаура, Лінея, Ловіса, Лідія, Лотен. Позаду всіх дибав малий Людвіг 14. Він махав хвостиком Туті Карсон, аж поки вона зникла у віконечку курника. Ларсони пішли подвір'ям просто до грядки, де росли полуниці. При ясному місячному світлі усю цю лисячу вервочку бачив пес Максиміліан, що сам один лежав в буді. Та він мовчав, як риба. Ні-ні, і ще раз ні, тільки й простогнав Максиміліан. Чи видано таке, щоб лиси й кури заприятелювали? А воно ж і справді? Чого ж тоді гавкати? Однаково ніхто з людей мені не повірить.